Bonjour à tous mes chers élèves, comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Ça va bien? La vie est belle, n'est-ce pas? Malgré les choses négatives qui peuvent se passer dans nos vies. Але ж ми знаємо, que une chose la plus importante, c'est ce que vous avez dans votre cœur. Це те, що ви маєте в своїх серцях. L'espoir, надію, la puissance, потужність, vivre cette belle vie et bien sûr votre humeur positive. Nous commençons на такій прекрасній мотиваційній ноті. Ми сьогодні починаємо наш урок з французької граматики. Я вас прошу підготувати прямо зараз les cahiers, les stylos, і ми з вами відправляємося в нашу подорож, notre voyage linguistique dans la grammaire. Занурюємося в граматику. І сьогодні я для вас підготувала trois thèmes, три теми. Це в нас буде, знаєте, такий тріо перформанс. Тріо перформанс. Чому три? Тому що ці три теми є дуже популярними в щоденній мові французів. Вони користуються цими трьома конструкціями. Chaque jour. Chaque jour. Chaque jour перекладається щодня, а ще ми можемо сказати синонімом tous les jours. Chaque jour, tous les jours. І не помилитися в будь-якій фразі. Отже, увага! Перша конструкція, яку ми сьогодні вивчаємо, це фраза, аналог української мови «Я щойно щось зробила або зробив». Я щойно відвідала театр. Ми щойно прогулялися з собаками. М-м. А ти щойно пив каву? Чи ми можемо піти разом? Коли ви підключаєте слово «щойно», ви даєте своєму співбесіднику зрозуміти, що ви говорите про дію в минулому часі, яка нещодавно відбулася. Французькою мовою цей час «щойно щось зробила» називається passé récent. Passé récent. Коли я навчалася в університеті, Київський національний лінгвістичний університет, факультет романо-германської філології, випускниця дві тисячі четвертого, дві тисячі четвертого року, нас ще, ще навчали passé immédiat. Для чого я вам це сказала? Тому що коли ви будете, а я знаю, що ви любите копати шахти глибше в граматиці, якщо ви будете шукати цю назву, то ви можете знайти або passé récent, або passé immédiat як назву. Тепер увага! Як же формується ця конструкція, цей нещодавній час? Перший пункт. Ви берете дієслово допоміжне venir. Venir. Venir, давайте перекладемо. Хто пам'ятає переклад? Venir – це приходити, коли до вас приходять. Venir. Взяли допоміжне дієслово. Далі до нього поставили прийменник, частку de, venir de. А далі ви ставите дієслово в першій формі. Тобто його ще називають інфінітив. І отримавши конструкцію venir плюс de плюс інфінітив, ви починаєте відмінювати дієслово venir. Давайте пригадаємо, як відмінюється дієслово venir в теперішньому часі. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Провідміняли це дієслово, додали de і додали інфінітив. І получили фразу «випила каву». Ставимо я, je, ставимо допоміжне дієслово venir, вже провідмінене в теперішньому часі, de je, буде viens, je viens, і далі без змін de і випила boire. В інфінітиві ставимо. Je viens de boire mon café. Записали в зошит. Тепер другий приклад я вам подаю, а я вас, якщо зараз починають роїтися думки, то, будь ласочка, на паузу ставимо мої відео і прописуємо свої прекрасні речення. Можна писати, до речі, в коментарях, я коментарі читаю і обов'язково даю вам зворотній зв'язок. Другий приклад. Я щойно йому подзвонила. Je viens de. А тепер йому ми ставимо lui перед інфінітивом. Je viens de lui téléphoner. Ми щойно переїхали до Франції. Nous venons de déménager en France. Ще один приклад. Вони щойно скупалися. Ils, увага, viennent de і купатися, плюхатися у воді у ванній, це дієслово pronominaux, зворотнє. Verbe pronominaux. Verbe pronominaux – це частка se, я вам нагадую, і дієслово. Пам'ятаєте, на лекціях ми на курсі з граматики вивчали для початківців. Se baigner. І ось цей повний інфінітив з часткою se ви підставляєте. Получається, ils viennent de se baigner. Ils viennent de se baigner.
Мої приклади ще. Я щойно погуляла зі своїми собаками. Прогулюватися se promener в інфінітиві. Працюємо на je. Je viens de і під je se перетворюється в me. Je viens de me promener avec mes chiens. А вона щойно мені зателефонувала. Elle vient de m'appeler. Elle vient de m'appeler. Ось такі приклади. Обов'язково прошу вас їх прописати, а я резюмую. Є такий час у французькій мові, який називається passé récent, passé immédiat його ще називають, який аналог має в українській мові фразу «Я щойно щось зробила». І оце слово «щойно» буде перекладатися допоміжним дієсловом venir з часткою de. А оце дієслово, яке ми кажемо українською «зробила», пішла, принесла щойно, це інфінітив, перша форма дієслова французькою мовою. Je viens de lui téléphoner. Якщо зрозуміло, si vous avez compris, якщо ви зрозуміли цей час, одразу пишіть в коментарях плюсик. Або напишіть j'ai compris, я зрозуміла, або зрозумів passé récent. І обов'язково поруч приклад. А ми з вами йдемо далі на другу конструкцію розмовну. Вона звучить французькою мовою дуже цікаво. Слухаємо, можливо, у вас зараз з'явиться якась асоціація, а я її продовжу, цю асоціацію. Увага! Être en train de faire quelque chose. Де замість faire ви можете ставити будь-яке інше е, сенсове дієслово. Що це за конструкція така? Коли ви нею будете користуватися? Être розбираємо на молекули. Бути, en train дослівно в потязі, être en train – бути в потязі. Далі ви ставите знову de, частку de і далі інфінітив. Переклад бути в потязі – це означає прямо зараз щось робити. Тобто цю граматичну конструкцію, цей час, я б так навіть сказала, ви використовуєте, коли говорите про дії, які ви виконуєте прямо тут і зараз. Ici et maintenant. І українською мовою це має аналог «я зараз щось роблю». Я зараз в процесі якоїсь дії. Робимо приклад. Être відмінюємо в теперішньому часі під той підмет, який ви ставите. От, наприклад, нас ж. А, я зараз п'ю чай. Можливо, хтось з вас зараз п'є чай.
Je suis en train de boire mon thé. Ще приклади. А я зараз прогулююся. Je suis en train de me promener. А давайте трошки відійдемо від je і візьмемо, наприклад, nous. Ми зараз прогулюємося. Nous, être en train, ви être відмінюєте. Nous sommes en train de nous promener. Nous sommes en train de nous promener. Ми зараз, що ми зараз з вами робимо? Ми зараз з вами вивчаємо французьку. Nous sommes en train d'apprendre la langue française. Або якщо ми в процесі прямо уроків, d'étudier. Вони зараз роблять це завдання. Вони. Ils, множина, або elles. І для них être, давайте пригадаємо, у що переходить? Для ils, elles, множини. Sont. Давайте на цьому моменті я все ж таки зроблю вам е, таку зарядочку. Ми провідміняємо дієслово être. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. І повертаємося до прикладу, який я для вас виписала. Вони зараз виконують це завдання. Ils sont en train de faire les devoirs. Ils sont en train de faire les devoirs. Якщо у вас виникають а, питання по фонетиці, як оце Вікторія зливає, робить цю елізію, лієзон, зв'язує слова, то я вам дуже раджу подивитися лекції мої з французької фонетики. Вони представлені ось тут за посиланням. Можете подивитися плейліст сім лекцій, sept leçons, які є в, у вільному доступі за книгою Phonétique progressive. Зараз, до речі, триває практикум до двадцять дев'ятого грудня. І якщо ви бажаєте інтенсивно провчитися, ви можете записатися, наверстати програму і піти красиво говорити французькою. А ми з вами продовжуємо. Nous continuons. Остання модель, останній час на сьогодні, безумовно, бо, знаєте, останній, останнього ніколи нема, бо мову треба вивчати щодня. Тому остання порція там чогось, що ви хочете вивчити, не існує, нема такого моменту. Бо мова, вивчення мови – це про її вдосконалення, переход від одної ланки на іншу впродовж цілого життя.
Бо, як я кажу, нема меж до самовдосконалення. Поїхали, трошки дала вам турботи, мотивації. Третій час. Futur proche. Futur proche. Чули про такий? Його, до речі, також називають futur immédiat. Тому якщо ви будете шукати ще додаткові матеріали, два слова, які запам'ятовуєте – proche і immédiat. Поїхали. Futur proche – аналог українською мовою, записуємо збиратися щось робити. Хто з вас вивчає англійську мову? Якщо ви новенькі в мене на каналі а, і не знаєте, що я ще викладаю англійську мову, бо насправді в моєму дипломі а, університету перша мова, яка йде в дипломі в університеті, це германська мова з германської родини, романо-германської германської, яка називається англійська філологія. Якщо ви хочете вивчати англійську мову, я вас запрошую підписатися на свій канал. Ось тут залишаю з англійською мовою, і також будете вивчати зі мною комфортно. Confortablement. Отже, futur proche. Збиратися щось робити. Англійською мовою going to do something. Тут є білінгвали. Ставте два плюси в коментарях. Як французькою мовою ми скажемо «я збираюся відвідати своїх батьків». Ми збираємося поїхати в Париж на цих вихідних. З Бордо в Париж. Увага! Futur proche ви берете допоміжне дієслово aller. Давайте пригадаємо, що таке aller. Іти або їхати кудись. Aller. Aller. Допоміжне дієслово. Взяли aller. І після нього поставили інфінітив, поставили дієслово. Жодних інших рухів нема. А тепер вплив, приклад. От ви хочете сказати, я збираюся поїхати в Париж. Так? Ви берете «ж» і далі наш допоміжний aller ми відмінюємо в теперішньому часі. Пригадуємо з вами, як відмінюється дієслово aller. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Отже, я збираюся поїхати в Париж. Je vais aller або partir, якщо поїхати. Je vais aller, je vais partir à Paris. А якщо за кермом, то є ще одне дієслово. Conduire. Conduire. Je vais conduire à Paris. Ще приклади. Я збираюся відпочити.
Je vais me reposer. Je vais me reposer. А якщо ви хочете сказати заперечну конструкцію, я не збираюся відпочивати. Ви, увага, ставите je ne vais pas. Тобто ви оцей ne і pas, хто вже був на моїх лекціях і дивився і, і вивчав граматику заперечну форму, то ви пам'ятаєте, як я пояснюю. Заперечення – це частка ne і частка pas, дві ручки, які обіймають дієслово. Ils embrassent le verbe. І получается je ne vais pas me reposer. Je ne vais pas me reposer. Я не їду, я не збираюся їхати в Париж. Je ne vais pas conduire à Paris. Ваші приклади можете паузу ставити, прописувати, якщо вже е, загоряється лампочка, і ви вже можете скласти, і вже йдуть думки, і вони такі, знаєте, у вас votre cerveau, ваш мозок реактивується, se réactive. Пишемо обов'язково. І перш ніж я ще дам вам приклади, я хочу вам дати хвилинку турботи і проговорити такий момент, дуже важливий. Я його використовую в усіх своїх програмах і курсах, і на індивідуальному навчанні з учнями, яких я супроводжую від проблеми, від точки А, А і до результату, до точки Б. Який це принцип? От ви слухаєте від мене зараз інформацію, так? Вам подобається це відео, маю надію. Vous aimez bien cette vidéo. Вам здається, il vous semble que vous comprenez tout. Що ви все розумієте. Власне кажучи, це те, що мені кажуть дев'яносто дев'ять відсотків учнів. Вікторія, quand vous parlez, коли ви говорите, tout est clair. Як тільки Вікторія е, зникає, voilà, disparaît, все, починаються les problèmes. Чому? Моя модель трикутника. Пам'ятаєте, я про неї буду завжди казати, тому що вона діє в усіх навчальних моментах. Ось перший кут. Ви отримали інформацію від мене з цього відео. Ви пішли і маєте її закріпити. Закріплення йде через алгоритм написання, обов'язково від руки, тому що активується у вас е, мозок, у вас нейрони, у вас мислення активується зовсім інакше. Прописали. Після того, як прописали, або разом з тим, ще краще, проговорили вголос, вголос. А далі ви маєте ще скласти по цьому шаблону, по цій темі багато-багато прикладів, щоб автоматизувати цю тему. І нарешті третій кут, в який ви виходите, vous parlez, ви йдете в світ і говорите з цими фразами, з цими паттернами. Тільки так, за моделлю трикутника, працює оце ваше бажання «я хочу говорити», je veux parler français, французькою або будь-якою іншою мовою. І останній, давайте, давайте ще приклади, і буду вас на сьогодні відпускати. Ти з ним збираєшся поговорити?
Tu vas lui parler. Tu vas lui parler. Ти мені збираєшся зателефонувати? Tu vas m'appeler. Tu vas m'appeler. Ну, можна поставити інверсію. Vas-tu m'appeler? Ну що, сьогодні в нас були саме такі три конструкції. Я вам їх подала в єдиному борщику, зібрала конструкцію. Давайте ще раз. Passé immédiat або passé récent. Це час, який вам вказує на дію, яку ви щойно зробили, аналог українською мовою, я щойно прочитала, відвідала, сходила або не сходила. Утворення venir plus de plus infinitif. Je viens de faire quelque chose. Je viens de t'appeler. Другий час, який ми сьогодні вивчили, це час, який дія, яка відбувається зараз, в моменті. Конструкція бути в потязі. Être en train de faire quelque chose. Je suis en train de vous enseigner et vous êtes en train d'apprendre la langue française. Ici, maintenant. Зараз, тут і зараз. І третя конструкція – це futur proche або futur immédiat, коли ви хочете сказати, я збираюся щось зробити, або я ось-ось це зроблю. Ну, комфортніше, я збираюся це зробити. Aller дієслово, яке ви також відмінюєте в теперішньому часі, допоміжні, після aller ставимо інфінітив. Je vais faire, je vais aller, je vais enseigner, vous allez parler français. Ви вже дуже скоро будете говорити французькою. Si, якщо, за умови, à la condition, si vous apprenez la langue française chaque jour. Якщо ви вивчаєте французьку щодня. І повірте мені, вивчення французької щодня – це не про тортури, а це про кайф, це про відчуття а, радощів. C'est sur les sensations de bonheur. Тому що вивчати мову треба бути в неї закоханим, з великим відчуттям. І я маю надію, j'espère que je vous donne ces sensations, що я вам даю ці емоції і ці відчуття. З вами була Victoria Vlasova. Enchantée, хто ще зі мною не знайомий, залишайте свої відгуки, обов'язково коментарі, comment vous avez compris ce thème, як ви зрозуміли цю тему, обов'язково переклади, les exemples, і пам'ятайте про ефект позитивний на вас моєї методики «Трикутник». À très bientôt. Salut, bonne journée à tous.